Я спілкуюся з такою категорією людей, вразливою категорією людей, для яких ціна, ну, якби визначає, жити чи не жити. А ціни дійсно катастрофічно піднімаються. І пояснення таке, що це зв'язано із курсом долара, ну, я би, ну, і взагалі в людей така думка, що не завжди воно співпадає. Ну, чого, наприклад, так скачуть ціни на олію? Ну, хай, допустимо, там транспортні витрати, там бензин, там щось дорожче трохи, але ж не настільки, щоб за якийсь короткий час удвоє збільшилась ціна на олію, удвоє збільшилась ціна на цукор, адже ці товари менше прив'язані до долара. Це ми не говоримо про цитрусові, ми не говоримо про ті товари, які завозяться за кордону. Чому гречка, чому ячна крупа, чому пшенична крупа, чому мука у два рази підвищилася?
Я купляв екватор, такі таблетки від тиску, 96 гривень. Я принесу в антимонопольний комітет, корішок мені. Сьогодні я купляв уже 340 гривень. І це соціальна ще скидка, там 10% чи скільки. Це в скільки разів? Ну, 3,3. Тут всі грамотні. Поділіть, візьміть, скільки у нас долар вирос, скільки, я не знаю, був в січні, там 21 січня. Ну, нехай 15 даже був, нехай, можливо, 12 був. Так? Но він же не став 40 гривень доларів.
У нас імпортно орієнтовані ліки. Вони, в принципі, всі надходять за кордону. На митниці одні починаються податки, і далі йде 5 всього-навсього у нас в Україні найбільших складів аптечних, які знаходяться в Києві і біля нього. І звідти йде вже по цьому ланцюжку до роздрібних реалізаторів. І тому ціна збільшується. Зрозуміло, що сидячи тут, ніхто цього не поконтролює. Треба починати це робити з кордону. От з кордону і таким чином це регулювати. Теребна хліб досить потужне підприємство, воно має взагалі більше 50% хліба всієї області. І те, що двічі на них було накладено штраф тільки за порушення порядку формування вартості хліба. В першому випадку, коли вони неправомірно включали безпосередньо в витрати на збут свої власні витрати на фірмову торгівлю, а це мали би покривати з торгівельної надбавки. І другий раз, коли вони завищували вартість борошна, тобто сировини, яка складає від 40 до 44%. Накладені штрафи 50 і 68 тисяч – це досить болюче для підприємства, яке має 545 працюючих і в минулому році встигли сплатити Більше 20 мільйонів податків. Але вони оскаржили перше рішення в суді з приводу роялті. Хоча роялті – це винагорода за товарні знаки, воно передбачено податковим кодексом. Вони можуть це роялті брати, але дивним стає те, що за результатами року вони закінчили збитками 1 300 000, але роялті було 7 мільйонів 200. І зрозуміло, що це не підприємство винне в цьому, це винні ті, хто безпосередньо бере цю винагороду, власники цього роялті. Воно передбачене, але воно б мало би братися як дивіденди з прибутку. Молоко, про яке ви говорили, ми можемо контролювати тільки монополістів на ринку заготівлі молока для промислового переробки. Тому що в нас молоко не тільки наших молокозаводів. Претензії до оптово-відпускної ціни не пред'явиш, тому що не декларують зміну цін. Про що я говорив? Немає цінової, і вони не декларують зміни цін. А раніше вони мали би це робити. По всіх продуктах, які входять в споживчий кошик, починаючи від хліба, закінчуючи олією. Ну, що торкається гречки, риса, у нас немає виробників.
Цукор, цукор, мука, все.
На сьогоднішній день ціни на нафтопродукти впали на 35%. В порівнянні з 27 лютим, коли вони підняли ціни, ми покарали безпосередньо. Зараз розпочата справа проти ВОГ, це бренд ВОГ, ВОГ Retail є така фірма, але ви бачите, це ВОГ. Розпочали справу проти Укрпетроль, тому що вони підняли ціну після того, як відпущена була національна валюта, до 27 числа майже до 30 гривень. Це два суб'єкти. Всі інші більш повільно піднімали ціни. Зрозуміло, що, можливо, закладали ризики. Ці заклали ризики економічно необґрунтовані. Тому справи розглядаються, але на сьогоднішній день, з цього періоду, коли ми надали їм рекомендації, всі виконали рекомендації, ціна впала на 7-8 гривень на літр. Ціни на всі групи товарів, лист я передав голові комісії, на всі товари споживчого кошику знизились після того, як ми надали рекомендації найбільшим мережам нашим торгівельним. Вони знизились на всі позиції. І цукор зараз 9,99 ваговий. Тому всі питання, які ви піднімаєте, риса в нас не виробляють, гречки в нас не виробляють. І ті ціни, які є, ну, зрозуміло, що ви самі сказали, попит формує пропозицію. Тому в цій ситуації, але ціни різко впали порівняно з тим піком підйому на 25-35%.
Ну, дай Бог, побачимо на ринку.
Всі багатіють, а платять тільки найбідніші. І десь я вже на комісії казав, що є така приказка, що податки сплачують самі бідні. А те, що у бідних мало грошей, компенсується тих, що у нас багато бідних. То таким чином і закривається. Те, що супермаркети підняли ціни, вони ж ці гроші зібрали знову ж таки з людей. Ну це несправедливо. Я думаю, що бізнес має бути відповідальним і частиною економічних ризиків від знецінення валюти, від здорожчання пального чи ще від чогось, вони повинні також приймати на себе, а не покладати просто на споживача, переносити, вкладаючи в вартість товару. Ну, немає такої ідеї. Навряд чи ми зможемо це написати, але я вважаю, що комісія могла би напрацювати проєкт рішення про звернення до Кабінету міністрів України та Верховної Ради України щодо зміни порядку контролю за діяльністю суб'єктів господарювання щодо ціноутворення на найбільш важливі продукти харчування, паливно-мастильні матеріали та інші. Тому, якщо можна, я хотів би, щоб комісія доручила мені цей проєкт підготувати, і на 74-ту сесію внесемо проєкт рішення про звернення про внесення змін до Закону України про державний бюджет України на 2015 рік, до ряду постанов Кабінету міністрів.